Всім привіт! Сьогодні в нас з вами перше грудня. Вітаю вас всіх з першим днем зими. Дуже сподіваюся, що ця зима буде для України привітною. Ну і оскільки початок місяця, ми з вами підбиваємо підсумки нашої маленької традиційної рубрики «Збулось» за листопад. В цьому місяці в нас буде три переможниці. Перед тим, як оголосити їх імена, давайте я вам нагадаю правила нашої маленької рубрики. Якщо ви дивитесь мої розклади, якщо ви запам'ятовуєте, що я кажу, якщо вам це цікаво, і якщо ви бачите, що якісь події з того, що я казала, нам показували карти, вони збулись, ви маєте можливість повернутися в відео, де я про це казала, і написати, що збулось, і що саме. Ну, просто починаючи свій коментар зі слова «збулось», і потім в кінці місяця я по пошуковому слову «збулось» шукаю коментарі, підраховую кількість учасників, які приймали участь в цій рубриці за місяць, і обираю тих, хто були найбільш активними. І в нас там двоє, троє, коли, як, це вже залежить від вас, отримають від мене подаруночок у вигляді нової колоди Таро. Колоду Таро я обираю на свій смак, і, ну, частіше за все, я беру якісь новинки, які є. І в цьому місяці в нас буде просто неймовірна колода. І хоча вона сама по собі не нова, проте це видання, воно нове, це зробили ю ес Games, файна якість. Нас насправді, ем, ну, я думаю, що це одні з найкращих по якості карт. Що ми з вами маємо? Це скарб, тому що це Валенса. Валенсу я безумовно просто обожнюю. Це для мене найкращий автор. Це в нього ж, ну, я думаю, що ви всі в курсі, девіантна луна, девіантний місяць, це ж його карти. І от тріумфи місяця – це теж його карти, і він дав дозвіл ю ес Games зробити. Ви в мене бачили копію, я ними, ну, працюю, вони величезні. Я вирішила і собі, і вам взяти оце, тому що це красиво, красиво, капець як красиво. Значить, як відкривається вона? Відкривається вона отак. Тут ще, не знаю, бачите, такий фактурний картон. Дуже зручно. Книжечку, чесно кажучи, я вже відклала, бо вона мені заважає. Ну, але книжечка там є. Сині, дуже гарні. Для поціновувачів творчості Валенса це взагалі буде карти огонь. Але і для всіх тих, хто е, отримує ці колоди, я впевнена, що вам вони зайдуть, тому що неможливо не любити його як художника і саме його бачення. Я не можу сказати, от що колода темна, вона така, вона правдива. Давайте покажу вам те, що можна показати Ютубу, бо він, ну, нервує через малюнки Валенси. Ну, але я впевнена, що, що ви бачили неодноразово, і в мене в розкладах, і взагалі це, ну, просто фантастика. Просто фантастичні карти. Якість неймовірна. Якість неймовірна, диявол. Так, обережненько вам буду показувати. Там і гумор, там і всілякі такі нюанси пікантні. Колода дуже, дуже просто розмовляє, дуже правдиво. І я впевнена, що вона вам сподобається і що ви будете нею задоволені. Щодо якості, якість огонь. От, чесно кажучи, якість от саме цього друку, вона просто огонь. Нічого не можу сказати, ну от прям нема до чого навіть доколупатися. Вони е, і не матові, і не глянцеві такі, от бачите, ця синя рубашка — це взагалі просто пісня, просто пісня. Тасуються просто як маслічко, те, що називається. І я впевнена, що вам вони сподобаються. Ну, а для тих, хто хотіли б прийняти участь або приймали участь і ще поки не виграли в мене е, колоду в подарунок, ви маєте можливість зробити це в грудні. Продовжуємо з вами цю маленьку традицію і думаю, що на Новий рік отримуєте від мене теж подаруночки. І також до дівчат поїдуть е, такі іграшки, їх можна на ялинку. Оскільки в нас вже скоро і Різдво, і Новий рік, я вирішила, що це буде символічно. Так, ну і називаю ж вам імена переможців. Юлія Барсук, Тамара Подгорная і Ірина Годная. Вітаю вас, дівчата! Сподіваюсь, вам колоди сподобаються. І прошу вас, цих трьох дівчат, пройти за посиланням в першому закріпленому коментарі в маленьку групу Telegram, яку я створю спеціально для того, щоб ми з вами обмінялись даними. Ви мені скинете скріншот з вашого YouTube аккаунту, а я запрошу у вас ваші дані для відправки. Колоди я, звісно, відправляю за свій рахунок новою поштою по Україні. І якщо, наприклад, хтось хоче прийняти участь в цій рубриці, то, звичайно, я відправляю лише по Україні і лише новою поштою.
Але якщо ви, наприклад, знаходитесь за кордоном, ви хочете прийняти участь, це без питань. Головне, щоб у вас в Україні хтось був, хто для вас цю колоду отримає. Звісно, що колоди нові, вони запаковані всі, за це можете, ну, не переживати. Не беушні. <laughs> Все, дуже вам дякую за увагу і до зустрічі!